Я бачу, що нема моста. Розкажіть, що його насправді, яка ситуація і наскільки важливий він для людей.
Ну, ситуація нам дуже вона потрібна, цей міст, дуже. Люди тримають там городи, люди туди їздять. Ми ходимо до церкви, тут вода велика і зараз кладку забере і не буде. От ну, беремо навіть примір, десь місяць тому чоловікові треба було сіно везти. І він поїхав через місто, хтось підпалив фіру і чуть не згоріла фіра. Із сіном.
Що сполучає цей міст? Бо я тут не була, наприклад.
Прошу.
Що сполучає цей міст? Це, наприклад, центральна дорога.
Да. Це аж до Красноїльська, до Румунії, можна сказати.
Це об'їзна дорога, об'їзна.
Об'їзна дорога. Да. І це можна відкрити потім цю трасу таку, що їдеться на Румунію, на Польщу, бо то їхати для фур, для всього ця дорога.
Люди обурені. Чи це не одна, чи це одна людина, чи багато людей обурені?
Да. Усі, ці всі люди, всі мешканці по цій вулиці, всі.
Обурені.
Да. І навіть з плаю з того теж, всі люди обурені.
До кого зверталися? Чи були...
Ми зверталися кругом, кругом зверталися. І в Київ ми зверталися, до депутатів, кругом, і до міську раду, кругом зверталися. Вони сказали, що вже гроші виділені, усе вже зроблено. А затримують, що тендери не годні. Вже два тендери були, не годні далі той тендер виграти.
Скільки років отак його ремонтують уже?
Років, як не є більше, як 7 чи 10 років. Да, в 2007-2008 він розвалився.
А з чим було це зв'язано? З повінню?
Да, з повінню, з великою водою, да.
2008, значить, бо я тоді знімала.
Да, коли була велика вода, тоді да.
Це в 2008 році, як велика вода оце все розлила.
Да. Даже у нас тут з моста чоловік упав, з віру. Убився, да, він побив коня, здали і все.
Василь Іванович, скажіть, будь ласка, от до кого зверталися, може є навіть документи, от, щоб сказати, от зверталися, і от чи є результат?
Читаю. До Служби автомобільних доріг України зверталися.
Звертались? Так.
Зверталися до президента, до, ну, Державна адміністрація управління інфраструктури. Це було звернення 02.12.16 році.
Мешканці Сторожинця.
Да, зібрали, от є 333 підписи тут. Зверталися, да, вони давали мені відповідь, бо я більше займався, всі молодь по роботам.
Є результат?
І у началі січня 17 цього року отримав письмо, що на наше прохання адміністрація президента і прем'єр-міністра Кабінету міністрів звернули увагу, виділили кошти на цей міст 22 мільйона 182 тисячі.
Це прийшла відповідь.
Да, 19, 20, 21, 22 січня тут працювали 5 чоловік з Львівського якогось проєктного інституту, що робили зроблений новий проєкт. Бо того дали 37 мільйонів, 35 мільйонів. І от на цей новий проєкт, що вони зробили, була сума 22 мільйона 182 тисячі виділені.
І до даного моменту, бачите, сьогодні 24 липня. Проходу як не було, так і нема. Кошти вже є, бо всі, і Автодор, і всі адміністрації, перше слово, розумієте, нема коштів, нема роботи, нема проблем.
А чому ви думаєте, все стоїть?
То, чому стоїть? А тут арифметика проста, 2 × 2 – 4. Тому, що Укравтодор об'явив тендер. Був тендер 2 місяці. Потім були об'явлені, як з'явилися 6 фірм, бажаючих виконати цю роботу. Значить, не знаю по якій причині, вони той тендер закрили, об'явили другий тендер. Другий тендер закрили, я говорив з Ахом Ігор В'ячеславович, директор автомобільних доріг України, до якої відноситься цей міст. Він заявив офіціально, що от 4 фірми, нам треба 3-4 дня, щоб затвердити з них одну фірму, котра спроможна виконати цю роботу.
Так.
Я позвонив до нього у четвер, він відповів мені, що вам більше нема що робити чи що. Я так зрозумів, що тут тендерна ця процедура, заради того вони кажуть, щоб не було цієї корупції. Тут не визначають, а призначають, щоб після того було, хто більше кине, тому дадуть. Є чим робити, нема чим робити. От, пожалуйста, техніка. 7 років ржаві. Крани 7 років ржаві. Як цю фірму, цей шеф, як добре сказав мені один мужик, хто він такий, я не знаю, з Автодора. Сказав так, що їм не вигідно на таку, ну як на одну точку крупну суму. Мало крадуть. Цю суму вони будуть крутити, вертіти, або когось призначать такого, щоб була велика дільошка, бо тут є звідки 22 мільйона брати. І до кого не звертаємося тепер, нічого не можемо. Проїхати не можемо, то що то, йдуть дощі.
Звідси Сторожинець, куди наступне виходить міст? На село якесь?
Це виходить прямо на центральну дорогу, Чернівці, Київ, прямо на Лавуру, на таможню до Румунії.
Це дорога міжнародного значення.
Міст міжнародного значення, і вважайте, фури, це все їдуть через місто. Розбивають і місто, і асфальт, і то все. Ми тут паралізовані, розумієте, поля, паї, це все з тої сторони.